Всім привіт! Ви дивитесь Virage Auto, і сьогодні спеціально для клієнта із Одещини оглядали дуже яскраве та емоційне авто.
І це Volkswagen Arteon дві тисячі вісімнадцятого року, два літра T S I, двісті вісімдесят кінських сил, повний привід. Автомобіль приїхав до нас із США. Як можете бачити на фото, автомобіль продавався з невеликою царапинкою на капоті, передньому бампері, тріщинкою на правій передній фарі, а також трошки спрацьованою водійською подушкою безпеки. По причині того, що пошкоджені елементи не відновлювались, а були замінені на нові, лакофарбове покриття по всьому автомобілю пробивається як рідненьке. Після детального огляду можу з впевненістю заявити, що додаткових Д Т П у автомобіля не було. З оглядом кузова поступово закінчуємо і плавно переходимо до діагностики технічної частини. Під капотом даного автомобіля встановлений дуже популярний ваговський двохлітровий турбобензиновий двигун. На момент огляду працював відмінно, підтікань та димності не було. До роботи коробки, підвіски та повного приводу жодних зауважень. Салон був у чистому та охайному стані і жодних сумнівів щодо реальності пробігу, а саме вісімдесят три тисячі кілометрів, він не викликав. Та сама стріляна водійська подушка безпеки була чесно та якісно відновлена. Бачимо кілька зайвих лампочок на приборній панелі, що світяться, підключаємо з діагностикою, і вона нам показує помилку по датчику температури антифрізу, дистроніку та датчику рівня палива в баку.
Наскільки критичні недоліки даного автомобіля і чи варто його купляти, буде вже вирішувати сам клієнт. На даний момент ми даємо найкращі ціни на послуги професійного автопідбору в Україні, тому не втрачайте час, звертайтеся.